Десь у царстві дев'ятім, у державі тридесятій, у палатах злата й срібла жив був цар. А з ним три сини.
Сини мої, живете ви дружно. Сини мої. Сини мої пригожі, розумні ви і гарні. Вже й пора весілля гуляти. Час настав. Ось стріли вам чарівні. Пускайте в світ широкий. Там, де впаде, шукайте дружину на весілля.
Візьму стрілу я першу і запущу далеко. Хай впаде у двір багатий. Може, пощастить мені.
Стріла упала в дім до мене. Тепер твоя я наречена. З тобою піду під вінець. Благослови нас, цар, отець. Благословляю, дітки, вас, живіть у мирі, добрий час.
Стрілу і я тепер пущу, дружину я собі знайду.
Царевич, ось твоя стріла, вона до мене привела. Дружиною твоєю стану і любить тебе не перестану.
З тобою підем під вінець, благослови нас, цар, отець.
Благословляю, дітки, вас, живіть у мирі, добрий час.
І останній. Настала черга і моя. Пусти стрілу у світ широкий.
Стріла до мене на болото впала, я тепер твоя. Візьми мене ти у хустину і підемо ми до царя. Благословить нас цар отець і станемо під вінець.
Благословляю, дітки. Вас, живіть у мирі в добрий час.
Три пари цар благословив, весілля гучно відгуляли, музики дуже добре грали, гуляли, мабуть, днів сім.
Сини мої! Живете ви дружно, я знаю. А чи хазяйки ваші жінки? Бажаю, щоб мені до завтра хлібець смачненький до столу подали. Оце так хліб! Дивитись гидко, не те, що їсти. Заберіть. Так, це ні те, ні се хлібина. Для слуг згодиться. Заберіть. Оце так хліб, оце краса. Духмяний, пишний, щойно з печі. До столу подавати. А тепер бажаю, щоб мені до завтра сорочки вишили жінки, та щоб були зі сріблом, златом. Не соромно було вдягти.
Пішли брати жінкам роботу, на цілу нічку нагадать. Іван до жаби поспішає. І що він має їй сказать? Але на те вона й царівна, Іван про це іще не знав.
Ось, сорочку я тобі приніс.
Ні, не сподобалось мені. Хай буде, слугам заберіть.
Ось, батечку, для вас сорочку.
Дружина вишила моя. Оце краса, а ще й модна. На свято тільки одягать. Сьогодні всіх до себе запрошую. А чи вміють жінки ваші танцювати?
Усі пішли в свої покої, а Іван Царевич затужив. Як з'явиться він на порозі з хустиною і жаба в ній. Вже музика святково грає, скликаючи гостей на бал. Всі раді, адже будуть танці. Сумний лише один Іван.
Облиш, все буде добре, милий. Іди на бал, всміхайся всім. А як почуєш гуркіт грому, то знай, це я пішла у дім.
Всі тут. А де ж твоя дружина? Чому вона ще не прийшла?
Не бійтесь, це дружина моя.
Тепер всі тут. Танцювати всіх запрошую. Музико, грай!
Лише царевич нишком втік із балу, прибіг додому і знайшов глуху зненацька жабу. Шпурнув у пічку і геть пішов. Тут і царівна повернулась. Це побачила вона і птахою мить обернулась. Порхнула швидко із вікна. Пішов шукати її царевич край далекий і чужий, в Кощія царство, там царівна.
Уже півсвіту обійшов, Кощія царство не знайшов. А може, ти, бабусю, знаєш, путь до Кощія, підкажи. Царівну свою шукаю. Будь ласка, бабцю, поможи.
Дорогу знаю, щоб не знати, та в путь з тобою не піду. Не хочу прикрощів я мати, але тобі допоможу. Клубочок ниток ось для тебе. Він до Кощія приведе. А далі вже надійсь на себе, бо добре серце в тебе є. Побачиш дуб високий скоро, під дубом є сундук старий. У ньому весь секрет Кощія, але секрет той непростий. У сундуку є заєць дивний, у зайця качечка жива. У качечці яйце чарівне, у ньому голка золота. Когось зустрінеш ти в дорозі, та не роби ти їм біди. Вони тобі ще допоможуть, на волю хоч їх пусти.
Спасибі, бабцю, будь здорова.
Та не така ти вже й страшна. Звичайно, ні. Буває добра. До вас у гості ж я прийшла.
Ішов царевич дуже довго, і ось клубок його привів. В Кощія царство сіре й темне, там як паук Кощій сидів.
Кощій, тебе знайшов я. На рівний бій скоріш виходь.
Це ти, Іване? Не боїшся, до мене в царство ти прийшов. Тобі мене не здолати, хоч битимусь 3 дні.
Здолаю, ось де смерть твоя. Це яйце чарівне, в ньому голка золота.
Царівна ти моя прекрасна, шукав тебе так довго я.
Не відчай мене, бабо, навіки я твоя.
От і закінчилася казка, герої вирушили в путь. Додому знову повернулись, і досі там вони живуть.